Нові заяви з Вашингтону про окуповані території України. Що про це думають жителі Півдня?
Люди дійсно, вони переживають, вони дуже хочуть повернення до рідної держави, рідної країни.
Чи змусить влада у С Ш А піти Київ на поступки?
Украина не является колонией С Ш А. Это только российская пропаганда так считает.
Перемовини точно не вдадуться, якщо Україна перестане отримувати зброю.
Та як сприймають у Кремлі заяви нової команди у Білому домі?
А Путин воспримет это как признак слабости. Вообще, то, что с ним начали опять переговоры.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Повернення України до кордонів, які існували до дві тисячі чотирнадцятого року, виглядає нереалістичним, заявив дванадцятого лютого новий очільник Пентагону Піт Геґсет. Україна поверне окуповані території, коли Росія буде слабкою, сказав перед цим президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для британського мовника ай ті ві News. Останніми днями лунають різні заяви щодо припинення вогню в Україні та мирних перемовин з Росією, а також можливих територіальних поступок. Що означають усі ці висловлювання? Чи змусять Україну визнати втрату територій? І як усі ці новини сприймають жителі окупованої частини півдня? Про це далі у програмі. Новини про майбутні перемовини та сценарії завершення війни Росії проти України цього тижня з'являлися щодня. Головним ньюзмейкером був президент С Ш А Дональд Трамп і його команда. дванадцятого лютого новий міністр оборони С Ш А Піт Геґсет виступив на засіданні формату «Рамштайн» у Брюсселі. Він сказав, що звільнення всієї окупованої Росією території України є об'єктивно нереалістичним. Також, за словами Гегсета, С Ш А не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом переговорного врегулювання. Міністр оборони України Рустем Умєров відповів, що Україна не відмовляється від стратегічного курсу на членство в Альянсі. Висловлювання Гегсета пізніше підтримав і президент С Ш А Дональд Трамп. Він вважає, що Росія не дозволить українцям приєднатися до НАТО. А на тему можливих поступок України територіями сказав, що Володимиру Зеленському доведеться зробити те, що він має зробити. Українським суспільством після заяв із Вашингтону прокотилася хвиля обурення та розпачу. Проте, пояснює експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв, поки що у заявах Гегсета або Трампа не пролунало нічого принципово нового.
Чесно, там не було нічого такого, щоб, скажімо, Джозеф Байден в останній рік своєї каденції не говорив. Тобто там було про те, що умовно кажучи, США не дуже вірять в те, що Україна зможе вийти на кордони дев'яносто першого або навіть чотирнадцятого року. Там було про те, що зброя для України буде продовжувати надаватися стільки, скільки треба, тому що, ну, зброя – це ключова умова для проведення переговорів. Там було про те, що треба дивитися на чіткі гарантії безпеки, про НАТО, мовляв, говорити зарано, але давайте ми подивимося на те, що ми можемо надати Україні. Тобто, насправді, Гегсет в цьому взагалі не відрізняється від адміністрації Байдена. І, чесно, адміністрація Трампа в загальному зараз не дуже далеко відійшла від тих позицій, які були в Байдена протягом кінця двадцять третього і протягом всього двадцять четвертого року.
На думку Краєва, бурхлива реакція на заяви Дональда Трампа пов'язана з тим, що українська влада та лідери Є С переоцінили президента С Ш А. Насправді він не є ані проукраїнським, ані проросійським і насамперед дбає про власні інтереси. І з огляду на ці інтереси змушувати постачання зброї Україні та економічний тиск на Росію найближчим часом не буде, переконаний експерт.
На даному етапі все має залишатися так, як є. І не тому, що там Україна така біла і пухнаста, і всі нас люблять, а тому що, як ми з вами починали говорити, Трампу важливі перемовини. Перемовини точно проваляться, якщо в Україні не буде можливості себе захищати. Перемовини точно не вдадуться, якщо Україна перестане отримувати зброю, макрофінансову допомогу, і тим паче вони проваляться, якщо з Росії почнуть знімати санкції. Тому насправді Трамп останній тиждень от перед розмовою з Путіним говорив і про зброю для України, він говорив і про подвоєння, потроєння нафтових і газових санкцій проти Росії. Ну, тут ще елемент його економічної вигоди. Ми розуміємо, що нафтогазова промисловість США були його ключовими донорами під час кампанії. Тому, ну, так чи інак, але це все має продовжуватися просто тому, що це частина американської зовнішньої політики.
Речник президента Росії Дмитро Пєсков повідомив, що Росія почала формувати групу для переговорів із С Ш А. Саме Вашингтон, а не Київ, Москва вважає своїм головним візаві у перемовинах. Але, каже Пєсков, Україна буде так чи інакше брати участь у переговорному процесі. Дії Трампа і його команди стимулюють Кремль почуватися впевненіше, вважає російський соціолог Ігор Ейдман, який живе в Німеччині.
Да, безусловно, Путин почувствует себя увереннее, безусловно, будет наглеть, будет еще больше наглеть. Значит, и понятно, что ни на какие уступки Трампу не пойдет. И российские власти уже заявили, что все э, требования, которые у них были изначально, фактически требования капитуляции, по-другому нельзя назвать Украины, это все остается. И даже все самые бредовые требования подтверждаются. И четыре области хотят захватить, и какая-то Денацификация мифическая, демилитаризация и что угодно. Так что Путин на Трампу на уступки не пойдет, переговоры, конечно, будут, а Путин будет, воспримет это как признак слабости. Вообще, то, что с ним начали опять переговоры, то, что его опять принимают как на Западе, как нормального политического деятеля, а не как международного преступника и террориста, которым он является в реальности, что, в принципе, уже даже Международный уголовный суд э, подтвердил.
Президент України Володимир Зеленський днями сказав, що Україна поверне захоплені Росією землі, коли Росія буде слабкою. Завданням української влади є, щоб усе повернулося чим раніше, тим краще, причому дипломатичним шляхом, додав Зеленський. Які сценарії можливі для окупованих територій? На думку Олександра Краєва, ніяких змін не визнають ані Росія, ані Україна.
Поки що розмова йде про те, що так чи інакше, але ці території хоча б тимчасово на час переговорів, але, на жаль, ну, моє таке уявлення, що достатньо довший час вони потрапляють в умовну сіру зону. Тобто, умовно кажучи, ми не визнаємо факту окупації російськими військами, росіяни не визнають ці території як Україну, ну, тому що вони їх вже внесли в свою конституцію, і тому, відповідно, ні нашим, ні вашим, і це все продовжується те ж саме, що було з Кримом, починаючи з чотирнадцятого року. Міжнародне невизнання, де-факто контроль Росії і жодних якихось територіальних поступок чи рухів в будь-яку сторону.
Як новини про можливі поступки в територіях сприймають жителі окупованої Росією частини півдня? Компанія Active Group досліджувала настрої українських громадян у захоплених населених пунктах і з'ясувала, що саме на окупованій частині Запорізької і Херсонської областей українці найбільше бажають звільнення територій, розповідає засновник Active Group Андрій Єременко.
Це пов'язано з багатьма факторами, і не тільки з українським патріотизмом, але, наприклад, з тими практиками, які роблять російські війська. Ну, наприклад, за будь-яку демонстрацію чогось, що здасться солдату, який не має гуманітарної освіти, звичайно, чимось проукраїнським, людину можуть просто побити на вулиці. Ну, так. Можуть зробити обшук будинку просто. Перевірки телефонів – це просто частина, ну, це зараз перестало бути частиною щоденної норми, але це нікого не здивує. Практично в кожного є знайомий, який був на підвалі. Ну, що таке на підвалі, зрозуміло, розшифровувати не треба, да? І там, відповідно, люди живуть в страху, вони бояться.
Але Росія продовжує заміщувати населення на окупованих територіях, і це може суттєво вплинути на настрої, говорить доктор філософських наук, професор кафедри соціології Запорізького національного університету Максим Лепський. До того ж, тим, хто залишається в окупації, доводиться пристосовуватися до нових реалій.
Очікування у людей великі, разом з тим процес виживання є протилежним процесом їх очікувань. Тому Дійсно, такі заяви, вони мають виключно міжнародний дипломатичний характер. Це не враховує, перш за все, думку людей, тому що зараз йдуть тектонічні процеси. Ось, а люди дійсно, вони переживають, вони дуже хочуть повер-, повернення до, ну, рідної держави, рідної країни, тому що окупаційна територія – це, ну, дуже складне життя. Ось, тому що знаходитись на території ворога, хоч це рідна <laughs> земля, це дуже, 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 дуже важко.
Кожен день окупації Росія використовує для ідеологічної обробки населення, продовжує засновник дослідницької компанії Active Group Андрій Єременко. Спочатку окупанти створили умови, за яких люди не можуть жити без російського паспорту. А тих, хто оформив паспорт Р Ф, переконують, що тепер вони для України зрадники, отже, таких людей будуть репресувати. Нагадаємо, Україна не визнає російські паспорти, видані жителям окупованих територій. У Мін'юсті пояснювали, що громадяни України, які під примусом отримали російський паспорт на окупованих територіях, не нестимуть за це відповідальності. Також пропагандисти постійно розповідають про поступове просування російських військ і наголошують, що Збройні сили України стикаються з браком військових.
Далі Росія дуже сильно розкрутила всю інформацію про те, що в Україні вже немає солдатів, тому що дивіться, яка тут бусифікація. Жінка з автобусу випала, то там газ комусь машину пустили, то там піймали підлітка посеред дороги, його потім вигнали. Ну, тобто такого це є не, не те, щоб масове, але такого багато. Відповідно, вони беруть всі ці випадки, показують це людям, які на окупованих територіях, кажуть, бачите, до яких жахів іде Україна, тому що їй вже нема кому воювати, вже українці закінчились, бо дивіться, яке Т Ц К. Вони, і це теж іде в її пропаганді, вони це доносять, і більше того, це виглядає логічно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Чи може Дональд Трамп досягти успіху у перемовинах щодо завершення війни? Професор кафедри соціології Запорізького національного університету Максим Лепський вважає, що президенту Сполучених Штатів Америки може допомогти його схильність до нетипових підходів.
Ми все одно будемо зберігати в нашій Конституції всі наші території. Але ж Російська Федерація, вони ж поставили також наші чотири області там.
Тому оці будуть найбільш важкі питання. Разом з тим є надія, що в даному випадку у Трампа є дуже велика перевага. У нього інше мислення. Він, ви бачите, не звертав увагу на а, ті перепони, ті, а, ті обмеження, які є в традиційній ситуації, в традиційних переговорах. Тобто тут є достатньо велика надія, що він може впоратись. Тому що дійсно ті, хто читав і знають, які е, велися переговори, я не буду давати їм оцінку, але ж вони завжди мають і відкриту, і приховану сторону. Тому зараз перший етап. Давайте слідкувати за першим етапом. Ну, і ми не можемо вплинути на цей етап, але ж ми можемо бути досвідченими і розуміти, куди рухається, щоб іноді, може, через громадську думку щось відкоригувати.
Соціолог Ігор Ейдман каже, що навіть якщо Дональд Трамп і справді буде змушувати Україну до територіальних поступок, успіху він не досягне.
Украина не является колонией США, понимаете? Это только российская пропаганда так считает. Но Украина — это независимое государство, которое, э, причем крупное, большое, одно из самых крупных европейских государств независимых, которое обладает одной из самых мощных э, конвенциональных армий в Европе, если не в мире, и который пользуется поддержкой Европейского Союза и крупнейших европейских стран, помимо США. Я вижу следующее дальнейшее развитие событий такое. Провал мирных переговоров, продолжение войны, скорее всего, отказ, полный или частичный отказ США от помощи Украине и усиление поддержки Украины со стороны европейских стран, Европейского Союза.
Опитані новинами Приазов'я експерти вважають, що найближчим часом ми почуємо дуже різні висловлювання з Вашингтону і закликають бути до цього готовими. Наприклад, заступник спецпредставника з питань України Джон Коул заявив чотирнадцятого лютого, що питання про можливе членство України в НАТО все ще на столі. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.